Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня вівторка, 16 січня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Ще 8 FPV-дронів передали військовим від громади Коломийщини.
Кожний день сотня, а може й тисячі таких дронів потребують наші військовослужбовці на передовій.
У Івано-Франківську ветеран війни відкрив зоомагазин.
Я сам по спеціальності ветеринарний лікар і дещо працював в цій сфері.
В Коломиї відбувся обласний чемпіонат із класичного жиму лежачи.
Багато сильних спортсменів.
Про це та інше детальніше далі. В Коломиї попрощалися із п'ятирічним Велесом Івасиком Пашником. Напередодні дитині видаляли молочні зуби у одній із львівських стоматологічних клінік. За словами батьків, які родом із Коломийщини, під час процедури у дитини сталася клінічна смерть. Хлопчика намагалися реанімувати, але після чергового обстеження лікарі констатували смерть головного мозку, повідомив у соцмережах Віктор Пашник, тато Велеса. Хлопчик понад 30 діб пробув у комі. Наразі порушена кримінальна справа, проводиться досудове розслідування. Ще 8 FPV-дронів передали військовим від громади Коломийщини. Це відбулося у рамках флешмобу «Ударний дрон для ЗСУ», який започаткувала районна військова адміністрація. Цього разу меценатом допомоги стало товариство із обмеженою відповідальністю «Коломия Енерго». Деталі у сюжеті.
Коломия Енерго вже не вперше допомагає Збройним силам. Директор підприємства Микола Саєвич каже, підприємство хоч і невелике, але готове і надалі віддавати частинку прибутку на підтримку українських захисників.
Закінчився фінансовий рік, якраз ми підбили підсумки. І по підсумках наш власник цього підприємства, Грабовецький Ігор Іванович, дав завдання таке, якщо у нас є доходи якісь, і все, чи є можливість така надати допомогу Збройним силам України. Ми підрахували, що є в нас така можливість, і вирішили закупити 8 дронів і передати наші Збройні сили України.
Три FPV-дрони передали 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс». Таку ж кількість 77-му батальйону 102-ї бригади ТРО. Ще два безпілотники для 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, де проходить службу депутат Коломийської міської ради Віктор Фітьо.
Гірсько-штурмова бригада вдячна громаді, людям, які залучилися до збору коштів, до виготовлення цих дронів. Вони дуже потрібні на передній лінії.
Хочу подякувати від 102-ї бригади ТРО за допомогу, бо на даний момент у нас іде дійсно дронова війна, не в обличчя в обличчя, а дронова. Якби не ви, якби не громада, то би ми
Потреба у дронах на війні не втрачає актуальності, тож флешмоб «Ударний дрон для ЗСУ» триватиме і в 2024 році, зазначає начальник військової адміністрації Любомир Глушков.
Минулого року на звернення військовослужбовців ми започаткували такий флешмоб у Коломийському районі «Ударний дрон для ЗСУ». В рамках цього флешмобу більше тисячі дронів минулого року за рахунок коштів, які виділяли і громади, і меценати, і благодійні фонди, і просто громадяни, жителі нашого краю, було закуплено і передано для Збройних сил України FPV таких дронів. Вже в цьому році ми друге збираємося для того, щоб підтримати наших воїнів і надати їм таку допомогу. Хочу звернутися до всіх, хто має можливість долучатися і щоб ця акція не зупинялася, продовжувалася, тому таких дронів треба дуже багато. Фактично це є розхідний матеріал, і кожний день сотня, а може й тисячі таких дронів потребують наші військовослужбовці на передовій.
Ветеранський бізнес. В Івано-Франківську ветеран війни започаткував власну справу. Після кількох контузій, важкого поранення та тривалої реабілітації Роман Турик більше не зміг повернутися на війну. Знайшов себе в улюбленій справі, відкрив зоомагазин «Наші котики».
Наші котики. Невеличкий зоомагазин наприкінці грудня запрацював в Івано-Франківську. Підприємець Роман Турик, родом з Клубівців Тисменицької громади, ще півроку тому був на нулі. Тримав оборону спершу на Дніпропетровщині, а потім у Гуляйполі на Запорізькому напрямку. Ветеринар такий позивний отримав через свій фах до війни, був старшим лейтенантом, командиром взводу 102-ї бригади 75-го батальйону. Мав 3 контузії, а у вересні 22-го року отримав важке поранення. Після тривалої реабілітації військовий знову повернувся на фронт.
4 операції перенесено, 4 військових госпіталі пройшов. Після реабілітації уже у червні місяці вийшов припис повернутися у зону проведення бойових дій у Гуляйполе. Повернувся туди, побачив, що все ж таки зараз моя ефективність вже не та, бо є проблема зі здоров'ям, є проблема зі слухом. І зрозумів, що керувати надалі таким підрозділом, в таких умовах я вже тоді не зможу. Надалі по сімейних обставинах я звільнився.
Після звільнення із лав ЗСУ Роман Турик разом з дружиною вирішили розпочати власну справу. Своїми силами відкрили зоомагазин, щоб у такий спосіб допомагати побратимам на передовій. З організаційними питаннями посприяли друзі.
Це був задум такий, оскільки я сам по спеціальності ветеринарний лікар і дещо працював в цій сфері, зокрема на Київщині, в Макарівському районі, і тому вирішили все ж таки сімейний бізнес започаткувати у напрямку зоомагазин, зоотовари. Наші котики, вона асоціація, як називають котики ЗСУ, тому ми назвали наші котики, бо це є наші захисники, і Ми маємо працювати на захист нашої країни.
У невеличкому приміщенні є все, що потрібно для братів наших менших. В асортименті корми, іграшки, засоби догляду, одяг для тварин і навіть парфуми. Розпочати маленький сімейний бізнес було непросто, зізнається дружина військового Марія. Та попри певні труднощі намагаються створити відповідний сервіс.
Ми не знали, ми вперше в бізнесі, і ми боялися спочатку починати, тому що, по-перше, з постачанням дуже важко. От невідповідальні фірми, розумієте, там зробили. Я розумію, є людський фактор, але ми теж платимо оренду, нам треба якось працювати вже все, налагоджувати роботу. А одне привезли, друге не привезли, одне привезли, друге не привезли. Я люблю чітко, щоб все було так по полочках розкладене. І я хочу, щоб до нас проходили покупці, щоб їм було приємно у нас знаходитися.
Наші котики вже мають своїх постійних клієнтів і позитивні відгуки.
Інтер'єр, розташування дуже чудово, компактно, абсолютно заходиш, все прекрасно бачиш, все розумієш. Обслуговування дуже хороше, дуже вічливі, приємні такі власники. Завжди дають дуже гарні консультації і ціни, звичайно, дуже хороші ціни.
А вдома у них є два коти, собака і хом'як-переселенець. А 3 місяці тому в їхній сім'ї з'явився ще один котик – синочок Святослав. Різниця зі старшим братиком Владиславом – 12 років. Подружжя Туриків радіє поповненню та оптимістично налаштоване у бізнесі. У цьому ж приміщенні невдовзі хочуть відкрити кабінет для огляду та лікування тварин.
З хлопцями я підтримую зв'язки і, власне, зокрема, і наша справа, яку ми зараз започаткували, це в тому числі це буде відрахування і допомога нашим хлопцям, які на фронті. Потрібно працювати, це є сплачені наші податки, це є рух коштів, це є економіка країни і це є підтримка наших хлопців. Фронт і тил мають бути єдині.
У колишнього командира порядок в усьому. Їхнє правило – допомагаєш фронту, допомагаєш собі. Тож закликають прикарпатців донатити для потреб військових, які боронять кордони там і бережуть наш спокій тут. Наразі розмістили в магазині скриньку та створили банку в монобанку. Збирають гроші на авто та тепловізор.
Марципанчик в Коломиї створили кулінарний клуб. Його ідейниця – бібліотекарка Любов Самуляк. Власне засідання такого клубу прихильників кухні відбуваються у бібліотеці філії для дорослих. Учасники клубу зустрічаються щомісяця і обговорюють приготування різноманітних страв, зокрема і автентичних українських.
Любов Самуляк вже понад 30 років працює бібліотекаркою. Каже, дуже любить свою роботу та має ще одне захоплення і справу для душі. Обожнює готувати, випікати, втілювати нові і цікаві рецепти та залюбки ділиться своїм кулінарним досвідом. Тому вирішила зібрати однодумців і заснувати невеличкий кулінарний клуб.
При бібліотеці я вирішила створити такий клуб любителів кулінарії. Хто цікавиться, ну, Любить готувати, любить варити, любить випікати.
Засідання відбувається щомісяця. Кожного разу такі зустрічі тематичні, продовжує Любов Самуляк.
Наприклад, день піци, день вареників, день сала.
Не оминають увагою і автентичні українські страви, зокрема притаманні Коломийщині. Саме на цьому засіданні обговорюють давні рецепти із бабусиних скринь.
Наші предки, що там було? В магазинах нічого такого не було. Готували з того, що було вдома, що вирощували. Квасоля, капуста, мука кукурудзяна, сир, сметана, ну, яйця.
Обговорюють страви і кулінарні традиції інших регіонів України, адже серед учасників кулінарного клубу чимало внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток у Коломиї. Пані Ірина Вінс через війну покинула рідну оселю в Енергодарі і вже майже 2 роки мешкає у Коломиї. Зізнається, такі зустрічі у кулінарному клубі – можливість відволіктися у такі буремні часи.
Вивчила деякі блюда, я дивуюся з тих випічок. Я знаю, що дівчата Гуцульщина і ваші дуже добрі газди, випікаєте дуже смачну випічку, і в цьому я підтверджуюсь, і тому я тут і з друзями своїми. Я знайшла і задоволення, і я дуже хотіла побувати в Коломиї, в цьому краї.
Учасниці клубу «Марципанчик» запрошують усіх, хто не байдужий до смаколиків та кулінарії, долучатись до засідань. Нагадаємо, вони відбуваються у Коломийській бібліотеці філії для дорослих, що на бульварі Лесі Українки.
Пам'яті Петра Федоровича в Коломиї відбувся обласний чемпіонат із класичного жиму лежачи. Участь взяли майже 60 спортсменів із Прикарпаття. Кращі поїдуть на чемпіонат України у складі збірної області.
Ми традиційно в січні проводимо чемпіонати області, присвячені пам'яті Петра Івановича Федоровича. На жаль, він вже багато років як пішов від нас, але його життя – оце є спортивний комплекс, оце його життя. І він вкладав свою душу, свої сили в побудову цього комплексу. І вже не один рік ми проводимо змагання, присвячені його пам'яті. На ці змагання приїхали спортсмени з 8 районів нашої області. Біля 60 учасників цих змагань. Це є досить велика кількість, незважаючи на таку складну ситуацію, яка у нас в державі. Ми щиро раді, що хлопці, дівчата можуть тренуватись, мають можливість тренуватись і ще й виступати на змаганнях. По підсумках цих змагань буде відібрана збірна команда області, яка буде представляти наш край на чемпіонаті України, який так само відбудеться у нас в Коломиї в лютому місяці. Ми дуже раді, що багато сильних спортсменів змогли приїхати і виступити, і показати свої найкращі результати.
Відкритий чемпіонат Коломиї із класичних шахів серед дітей відбувся у шаховому клубі. За першість та можливість представляти громаду на обласному чемпіонаті змагалися 16 шахістів із Коломиї та Городенки. Вік учасників до 10 років. Про результати розповімо далі.
16 юних шахістів з Коломиї та Городенки здобували досвід, вдосконалювали рівень гри та визначали кращих для участі у чемпіонаті області, який відбудеться наприкінці січня в Івано-Франківську. Турнір пройшов у цікавій та напруженій боротьбі, а остаточний список призерів визначився лише в останньому турі. Отож чемпіоном Коломиї зі 100% результатом 9 очок із 9 можливих став багаторазовий переможець та призер всеукраїнських і обласних змагань, учень Коломийського ліцею номер 2 Юрій Стефурак. Друге місце посів учень першого ліцею Андрій Юха з результатом 6,5 очок. Бронзовим призером став учень другого ліцею Богдан Шиш. В його активі 6 балів. Кращими серед дівчат стали Анна Марія Лукачик із першого ліцею і Софія Григорук з 10-ї філії ліцею номер 9. Переможець та призери нагороджені кубками, медалями і грамотами. Також організатори турніру відзначили наймолодшого учасника – шестирічного Остапа Гнатишина.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я ж прощаюся з вами до завтра. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Бережіть себе разом до перемоги. Все буде Україна.